Почав тут стрімити. Ми сьогодні чисто залітаємо, чуваки, в TikTok, попатрулюємо сьогодні на Кремленді, на першому українському РП сервері. Тобто дуже багато задаємося питаннями тим, чому гравці грають на копії Маджестіка, чому вони переходять на Stake RP, якщо є прекрасний український сервер, де чуваки українці, де чуваки прості чуваки, які просто грали колись на квантів і відкрили свій сервак, тому що не хочуть спонсорувати Rage. Відкрили свій сервак на Феймі, тобто на офіційному лаунчері GTA 5 RP. І виникає дуже велике питання, чому гравці, яким надоїдає грати на кванті, чи надоїв квант, і це в принципі нормально, вони програють просто проектом, переходять на копію Маджестіка, де немає майбутнього, і там втрачають свій час, якщо вони можуть прийти сюди і тут пограти. Тобто